Генеральний партнер проекту Дитяча студія Рівне 1 Олексій Муляренко.
Солодкий партнер Аметист Плюс. Аметист Плюс — королівський смак ніжності.
Та тому що я там живу. Бо це Україна.
Тому що я в ній живу і я українець.
Бо я народилася.
10. Бо їх там так багато.
Депутатів має бути багато. Ціла купа, 100 депутатів.
10. Тому що їх багато є.
Ось так. 1, 2, 3, 4, 5. 5.
БМВ, Мерсі, Ауді.
Конями. Ні, на конях вони не їздять на роботу, тільки катаються. А в мене в дідушки в селі є коник. І він чуть бахнувся і впав.
Депутати їздять на роботу лимузинами.
От я хочу спершу сказати. Мій тато їздить на машині, бо він там поливає пожар.
Жили собі Червона Шапочка. І одного разу мама попросила у Червоної Шапочки: "Віднеси ці булочки бабушці". Пішла вона у ліс до бабушки. Каже: "Зустрічаю вовка", а вовк так каже: "Ти йди той дорога, а я й той". От пішла вона той, а вовк той дорогою пішла. І йшла собі Червона Шапка, йшла, йшла. А вовк уже прибіг додому, з'їв бабусю. Червона Шапочка прийшла додому, стукає. Виходь, Червона Шапочка ввійшла і каже: "Чого в тебе такі великі зуби, бабушка? І чого в тебе такі великі очі?"
З'їв червону шапочку і ляг спать. А тут незабаром йшли охотники. Зайшли в дом, побачили, що вовк з'їв, червоної шапочки немає бабусі. Пиріжки якісь остались, но корзинка пуста. От вони застрелили вовка, достали їх і віддали і одно, і каже червона шапочка: "Я зараз збігаю, попрошу мамусі, щоб вона ще тобі спекла пиріжків". От спекла, віднесла червона шапочка. І мисливці, і червона шапочка із бабусі подякувала мисливцям. От ті казочки кінець, а хто слухав, молодець.
Солодкий партнер Аметист Плюс. Аметист Плюс — королівський смак ніжності.
Генеральний партнер проекту Дитяча студія Рівне 1 Олексій Муляренко.